Чорне море – це не лише символ Одеси та південного узбережжя України, а й унікальна екосистема, від якої залежать тисячі видів рослин і тварин та мільйони людей. Але сьогодні воно перебуває у жалюгідному стані, зокрема через війну. Вітаю, мене звуть Вікторія Яслик і ви дивитесь проєкт «Новини Live». Про безпеку та наслідки розливу нафти, а також чи можна вживати в їжу морську рибу сьогодні, у Всесвітній день моря, ми поговоримо з екологом Владиславом Балінським.
Якраз зараз дуже дивовижно море має стан, бо ви бачите, як тепло, це просто аномально. І вода, і вода теж дуже тепла, десь біля двадцяти градусів. От, і цього, в цьому році взагалі дуже цікаво було спостерігати за тим, як оці процеси постійно згонно-нагонні, вони дуже, дуже активні були. От саме тому до, ну, фактично до спочатку, до середини літа <clears throat> вода була холодна, а зараз ми бачимо вже друге літо начебто настало, от, то вода тепла. Те, що стосується е, стану взагалі е, моря, в, саме в Одеському, в Одеській затоці, от, треба сказати, що от глобальні процеси, які впливають, е, вони, е, <clears throat> їх теж треба враховувати. А крім того, що вже протягом дев'яти місяців ота аварія, яка була п'ятнадцятого грудня, в танкери тіньового флоту «Волгонефть», от, вони на протязі, от протягом цього, цих фактично дев'яти місяців вони впливали постійно. Тобто там джерела витоку цього мату, мазуту, вони не були зупинені, і постійно ми спостерігали. От останні знимки Сентинел першого радіорадарний я дивився другого вересня, і там ці витоки от з цих трьох уламків суден «Волгонефть двісті дванадцять», «Волгонефть двісті тридцять дев'ять», вони продовжували от, виділяти і отруювати морське середовище. Це перше. По-друге, вже наприкінці серпня, це двадцять дев'ятого було, ми фіксували інші викиди, і вже не мазуту, а нафти біля порту Новоросійськ. І це теж, ну, такі дуже серйозні такі <clears throat> забруднення, які так чи інакше впливають на загальну от систему, на загальне середовище, бо ці забруднення, вони мають транскордонний характер і вони впливають на, на екосистему в цілому. Те, що стосується Одеської затоки, затоці, І взагалі нашого узбережжя, нашої частини. Ми влітку фіксували з Національним природним парком Тузлівські лимани оці забруднення мазутні, які, на жаль, дісталися до нашого узбережжя. І, і це доволі такі, ну, скажімо, масштабні були процеси, не дивлячись на те, що це все ж таки шістсот п'ятдесят кілометрів, відстань така велика, якщо подивитися, от, від місця аварії. Але мазут таки дістався, і причому постраждали, от постраждав Національний природний парк Тузлівські лимани. А я впевнений, що так чи інакше ці мазутні забруднення, вони торкнулися і інших ділянок ближче до, до місця аварії. От, е, <clears throat> е, і, і так, звичайно, якось вони торкнулися Одеської затоці, хоча ми цього не бачимо, але мазутне відкладення, скоріш за все, відклалися десь по ходу основної циклонічної течії вздовж узбережжя. <clears throat> І це теж впливає на стан, на стан Чорного моря і, в частності, частково Одеської затоки. От, такі ж, також треба все ж таки пам'ятати по, про вже локальне антропогенне навантаження, які, які дуже і дуже серйозні. І е, також ми спостерігаємо викиди, і це постійно, і так і не знайшли цих джерел, які відбуваються на інших ділянках узбережжя. Ну, от, наприклад, Маячний провулок, там величезний вихід так званої аварійних лівньових стоків, по яким відбуваються витоки і доволі масштабні, постійно можна побачити там велику кількість птахів, взагалі, от такі, як знаєте, ключі б'ють бурого кольору, от мартини постійно. Тобто це свідчить про продовжуються викиди, і це викиди, можна стверджувати, що це каналізація. От, але чомусь ніхто не може знайти причини, а я вже бачив, бо я спостерігав, як працює там ця група, яка була створена з працівниками Інфоксводоканалу і міських доріг. От. А можна стверджувати, що весь от цей величезний район, там приватний сектор, от, що е, води каналізаційні не поступають на станцію біологічної очистки, а відповідно поступають, відразу скидаються в море от по цій трубі. І дуже, дуже цікаво, що ніхто цього не може підтвердити, але для цього достатньо або джі пі ес-трекери кинуті в воду, або там є інші методики з використанням кольорових якихось <clears throat> е, маркерних, скажімо, сполук. От, тому все це дуже сильно впливає на, на наше Чорне море, те, до якого ми звикли. От, і тим не менш нам, принаймні в цьому році, щастило, бо ті, скажімо, цвітіння масове водорості, які ми спостерігали на початку літа, вони, вони швидко закінчилися, і потім постійно оці процеси згону на гоні, вони більш-менш підтримували воду в нас, ну, в такому приємному стані. От, те, що можна сказати глобально, то так вже от наслідки трагедії Каховської катастрофи, от, і це, ну, як екоцид з боку Р Ф, ми не можемо зараз сказати, наскільки вони ще впливають чи не впливають, тому що, ну, треба показники вивчати. Ми в рамках проєкту міжнародного «Санденс» з Національним екологічним центром України ми зробили відбір проб саме седиментів, мушлій, мідій, от, для того, щоб подивитися, а скільки от маркерних важких металів, які, скажімо, спостерігалися при забрудненні саме з Каховкою, Каховською ГЕС і інших сполук, залишилось от в, в біоті чи в, саме в седиментах, і тоді вже може бути точніше. Але із того, що я спостерігаю, от пірнаючи, я вже не бачу таких покладів, скажімо, рослинних рештків, сміття будівельного, їх вже поступово вони або розклалися, або вони, ну, скажімо так, концентрація їх зменшилась. <clears throat> От, і, тим не менш, ми спостерігаємо деякі зміни, тому що велика кількість тоді під час Каховської катастрофи, велика кількість саме притаманних Одеської затоки організмів гідробіонтів загинула. От, і так їм на заміну прийшли, прийшли інші, але загально це більше впливає на кількісні показники чи, тих чи інших видів бичка, наприклад, бо більшість бичків вона є Ну, саме локальними, територіальними рибами. От, те, що стосується кефалевих, сінгель, наприклад, дуже багато в цьому році такі щільні стаї, дуже багато, і навіть можна сказати, що ну, я такого не бачив, такої кількості ската, морський кіт, от, при тому, що це, ну, небезпечна тваринка, все, все ж таки вона має отруєний такий шип. От, але рибаки, я бачив, дуже активно рибалили і доставали цю рибу, і не тільки в Одесі. От зараз дуже активно рибалять і на саргана, але це звикли всі, що в осіні, все з серпня починається сарган. От, і таке, таке ж можна спостерігати дуже щільне такі зграї от, молоді саргана, дуже, ну, так красиво виглядають вони, бо вони такі глибкі, як вугрі, вугрики такі маленькі. От, е, тобто море, воно постійно змінюється і постійно дивує, але воно все ж таки потребує нашої уваги, потребує того, щоб ми робили все для того, щоб пом'якшити оці антропогенне навантаження, які і без Одеси є в, в нашому морі. Саме одесити – це участь в локальній політиці, бо, розумієте, в нас такі, така прорва відбулася, коли всі, всі були зацікавлені в забудові і купляли житло. Ну, на початку ще не почали, не, не, не починали строїти ці компанії. І це дозволяло от, недоброчесним от таким <clears throat> забудовникам фактично під виглядом будівництва якихось там спортивних майданчиків чи під виглядом інфраструктури медичної та інше, будувати саме житло. І, і це призвело до того, що в нас всі схили, більшість, от якщо подивитися, особливо тринадцята, чотирнадцята станція, вони забудовані. Причому це ж все схеми, які, ну, по суті, протизаконні, тому що вони розташовані в водоохоронній зоні та інше. Зараз вже інший час, і зараз, може, настав час для того, щоб розуміти, що море – це там, де ми відпочиваємо, да, і, та, і це не тільки сама оця частина, вузька частина узбережжя, от, а це цілком комплекс, і паркова зона, яка на схилах, і суто пляжна зона, це, це все Середовище, яке вже потребує охорони. От, бо без от цих прибережних смуг, <clears throat> скажімо, рослинності і без пляжної зони, от, звичної для нас, ми не побачимо моря, бо воно буде, ну, от як в промисловій зоні в нас на Пересипі, ну, це ж зовсім, зовсім інше море, ніж ми звикли. Постійно реалізуються так чи інакше якісь міжнародні величезні проекти. От, я знаю, що зараз теж і наукові, і, і інше різні програми. Але треба розуміти, що зараз взагалі, ну, скажімо, європейський отакий зелений курс, зелена політика, вона під дуже великим тиском з боку, ну, скажімо, так, такої безглуздої, як на мене, політики саме американської. От, Дональд Трамп сьогодні чи вчора він якраз заявив про те, що цей зелений курс європейський, він недоцільний, взагалі дуже багато критикував, хоча, ну, це маніпуляції, тому що е, <clears throat> не може, скажімо, бізнес вирішувати питання, ну, науковців, да? Тобто він, як представник бізнесу, бізнесу, він взагалі нічого не тямить в екологічних ризиках та інше. Тому, е, наскільки я знаю, поки що е, от ці програми, проекти, вони фінансуються. От, але з боку держави, звісно, ми спостерігаємо теж таке, ну, відношення таке, знаєте, як к рудиментному якомусь напряму, тобто екологічна сфера не цікавлять державу в, саме в особі посадовців, і це сто відсотків.
Сьогодні Чорне море перебуває у вразливому стані. Війна принесла нові екологічні загрози, але водночас стала тривожним сигналом. Берегти море потрібно вже зараз, якщо ми хочемо дати йому шанс на відновлення. Ви дивились проєкт «Новини Live». Підписуйтесь на нас, щоб бути в курсі найважливіших подій півдня України.